Интеллекта, как Quick AI. Так, Quick AI Writer, чат-бот, да? Запретить, начинать. Смотрите, сейчас мы начинаем, да? Тут реклама сейчас, sign up. Куча рекламы. На основе чата GPT, GPT-4. Продолжить. На ваши вопросы. Вот, например, вот Смилидон. Вот он начинает его писать. Вымерший род хищник, кошачий, млекопитающий, который обитали в Евразии. Тепер я напишу на українську: Україна. Угу. Ось, бачите? Продовжить. Угу. Так. Так. Дивіться, тут єдине, що тут треба купляти преміум, або щоб преміум не купляти, да, от, дивитися рекламу.
Бос, 200 доларів. Дайте мені набір торцевих головок.
200 доларів? Ви що, хочете купити всі інструменти в цій вантажівці?
Ні, ні, мені потрібен лише один набір.
Вам пощастило. У Temu зараз обмежена пропозиція. Набір інструментів 150 вашого предмета безкоштовно.
Безкоштовно це
Подивився один відеоролик, да? І давайте зараз. Так. Склади тести з історії України на тему Галицько-Волинське князівство. Лицько. Отак от. Гали.
Галицько вибачте, Волинське князівство. О, дивіться, починає складати. Бачите? Навіть і відповіді вже притягує. Бачите, от 5 питань. Ну і версія Pro, ну вона. Ну і не до неї треба платити. Дивіться, 225 гривень. І в год, тобто рік, 2300. Реклама, вона трошечки царить, але вона дають дуже хороші переводчик, дивіться, консультант, фітнес, інструктор по тому, якщо ви мандруєте, да? Емоціональний консультант по інтерв'ю, філософська думка, астролог. О, дивіться, ця реклама, ну, задовбала просто. Так. Риба та, наприклад, я водолій. Водолій. Ой, ця реклама. О, дивимося рекламу, і вони дають ще два безкоштовні, бо треба купляти, ну, хочу сказати, підписку, хочу сказати, преміум, я вам кажу, 2300 або 300 гривень.
This is how I update all the latest news of the day in less than 2 minutes.
О, бачите, all chat.
Check it out. Ask this AI guy for the latest updates of the day, and it will gather information from all social media platforms and online news sources for you. That means all the latest news of the day is wrapped up in just a 1 minute summary. Try it now.
Угу.
Тепер дивіться. Я подивився рекламу. Ну, з мінусів можна сказати одне: коли рекламу дивишся, вони дають два безкоштовних чаті. Ну, ти коли подивишся цю рекламу, ти вже устанеш і перехочеш це все робити. А так, в принципі, реєструватися не потрібно. Дивіться, все, що потрібно, все є. Дивіться, от чати мої, от писання, да, перевод давній, да, говорить, що такий дуже такий простий інтерфейс, базується на ChatGPT, ну і на інших таких от інших таких більш відомих штучних інтелектах. В принципі, теж його раджу встановлювати, якщо хочете. Якщо у вас хватить нервів, хватить, і ви любите рекламу, і ви готові слухати, то дуже хороший варіант. Якщо він вам подобається, дуже хороший інтерфейс, реєструватися не потрібно, але потрібно іноді купляти, бачите, от, якщо хочете задати питання, наприклад, філософ, да, Софія, то треба купляти цю. Ага, філософія, бачите, Аристотель. То треба, бачите, купляти або підписку, або дивитися ролик. І все.